Всім привіт! З вами компанія WILD AUTO. Вітаємо вас на нашому каналі. В нас в продажі з'явилась ось така А шість Audi дві тисячі вісімнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль в седані з пробігом всього дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Абсолютно вся ціленька по кузову, що далі ми вам будемо на відео показувати. Цей автомобіль ми привозили в двадцять другому році під замовлення для наших клієнтів. Автомобілі було шістдесят п'ять тисяч пробігу. Зараз в зв'язку з тим, що ми купили інший автомобіль для наших клієнтів, цей вони нам лишили в продаж. Автомобіль весь ціленький по кузову, немає жодного зауваження. Це дизель електро, трьохлітровий дизель на сто сімдесят кіловат. Автомобіль на дев'ятнадцяти дисках, літня гума, плюс додатково є комплект зимових коліс, абсолютно нових. В цьому році купувались. Немає зауважень, які можна було показати по автомобілю, тобто якихось там подряпин, вм'ятин і тому подібному. Все ціленьке, все дуже гарно збережено, немає зауважень. От все вам детально зараз ближче покажемо. Автомобіль нещодавно був на Т О вісімдесят, на вісімдесят п'ять тисяч замінювались мастила, якщо не помиляюсь. Ну все є, ми будемо вам все показувати. У нас дістроніки, камера асистентів, бамперок, все тут охайно, все акуратно. Як бачите, немає ніяких взагалі зауважень по кузову. Відразу візьму товщиномір і почну з того, що покажу вам стан лакофарбового покриття. Будь ласка, він-код. От, товщиномір. І починаємо з капоту. сто двадцять один, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять. Крило переходимо. сто десять, сто десять, сто одинадцять, дев'яносто шість, сто шість, сто шість, сто одинадцять, дев'яносто шість, сто вісімнадцять. Лобове в нас теж оригінал дві тисячі вісімнадцятого року. По сколах, ну, якісь такі мікро-мінімальні є, ну, але не глобально. Тобто немає великих сколів, там якихось запаяних. Глобального нічого немає. Так, далі товщиноміром продовжимо. сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, задня дверка, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, дев'яносто дев'ять. Як бачите, все у нас в оригіналі. Переходимо далі на ліву сторону. сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто вісім, арочка, сто двадцять п'ять, дев'яносто два, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, низ сто три, дверка водійська сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, сто вісім. Автомобіль ми навіть не завозили на детейлінг, нічого не робили. Тобто, як приїхав, помили його і виставили, і будемо виставляти в продаж. Так, далі. Зараз відкриємо капот. Ну, трьохлітровий двигун. Це найкраща робота в двигуна, це три літрові. Дуже гарно працює. Тут дивіться, будь ласка, тут все в пилючці. Ніяких мийок, нічого не було. От, він-код, будь ласка. Тут все повністю. Ніяких демонтажів, нічого ніде не було, будь ласка. Все в пилючці, бачите? Зараз знімемо, от, будь ласка. Бачите, все. Все в робочому стані. Тут також, будь ласка, всі наклеєчки, всі болтики. Нічого не демонтувалось, нічого не знімалось. Все в оригіналі. По капоту, ну, дрібні сколики є, але вони, ну, реально дрібні. Багажничок, і потім покажемо вам салончик. Тут також, будь ласка, дивіться. Е, так, це в нас сабвуфер, тут ремкомплект, все на місці, ніхто його тут не доставав ні разу. Тут все як нове, електрокришки в нас немає. Задня камера є. Тепер до салончику, будь ласка. Охайно все. Пластики на картах. Тут також абсолютно ніяких зауважень немає. Шторки на задні вікна.
Будь ласка. Показуємо все детально, щоб ви чітко розуміли стан автомобіля і розуміли, за яким автомобілем ви їдете. Немає ніяких зауважень. Тут всі виписки. Так, це в нас останній заїзд був. Е, так, вісімдесят п'ять сімсот двадцять дев'ять, він код. І це було двадцять другого нуль п'ятого двадцять третього року. І це зроблено було в місті Харків, так як автомобіль їздив в місті Харкові. Будь ласка. Тут також все прям, ну, дуже збережено. Будь ласка, наклеєчка ВІН-коду. Абсолютно все дуже-дуже збережено. Будь ласка. Тут також шторки. Це десь на мийці погано витерли. Будь ласка. Немає жодного зауваження взагалі. Все як нове. Ну, ми її привозили, було пробігу шістдесят п'ять тисяч. Тут задній клімат. Ну і місце водія. Будь ласка. Дверна карта. Зеркала складаються, гріються. Тут також все як нове. Немає жодного там питання. Тут на пласточку чуть-чуть малесеньке є, але незначне. І на сидінні ось тут, бачите, трішечки можна його підфарбувати буде. Ну, детелінг вона не робив, не робили по ній, тому показуємо стан загальний, як є, оскільки це комісія, можна сказати, так, автомобіль на комісію лишився, тому що привезли, люди не хочуть заморачуватися продажем, ми цим питанням займемося. Адаптивний круїз-контроль, віртуальний щиточок приборів, пробігу дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Ключика два, кермо як нове взагалі, все без, без питань. Так, ось. У нас тут пневмопідвісочка, бачите, можна, можна регулювати. Камера заднього виду, запуск кнопочки. Тут рух смузі, старт-стоп, двозонний клімат. От. Все саме основне, як нове. Дуже, дуже, дуже збережений автомобіль. Він повністю перевірений, тобто ніяких зараз не потрібно вкладень, він абсолютно ще має нову резину. Тому ось такий Класний варіант, така А шість в седані в нас є в наявності для продажу. Кому цікаво, будь ласочка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте, бронюйте, задавайте запитання, будь-які перевірки, будь ласка, ми не заперечуємо. Приїжджаєте і оглядаєте, як вам хочеться. Підйомник, діагностики можемо завести на офіційний сервіс. У нас в Луцьку Audi немає, але є Шкода, є Volkswagen, можна перевірити без проблем. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобався наш огляд, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас в соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.